Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я покажу вам новий проект, де можна непогано заробляти. Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, також можна заходити по номеру телефону, друзі, як кому угодно. Також є техподдержка, друзі, якщо вам щось непонятно по проекту. Е, е, можете вибрати мову. І так, е, давайте, друзі, перейдемо в мій аккаунт, зараз я вам все покажу, розкажу, в принципі, по проекту, і тут все понятно. Чекаємо, доки йде загрузка. І так, дивіться, добро пожаловать. Е, ось наш офіціальний, получается, сайт. Время запуска третього сентября, то есть, друзі, сьогодні запуск. Е, пополнение тут U S D T T R C двадцять і T R X, тут, е, тоже T R C двадцять. Мінімальна сума депозита десять, е, мінімальний вивод два і вісім. Е, і так, е, давайте далі подивимося. Тут у нас по цим. І так, друзі, сразу ми можемо кру- крутнути колесо для того, щоб отримати бонус. Е, і також тут дається п'ятдесят доларів бонус. Е, з п'ятдесяти доларів ось і десятку поповняємо. Е, получається мінімальний вход всього десять е, U S D T. І так, друзі, дивіться, в мене V I P один, получається, ось шістдесят. Е, получається, ось моє завдання на сьогодні виконати. Е, також далі V I P два йде. Ми потім по V I P, друзі, пробіжимось. Ось дивіться, V I P два сто, получається вісімдесят бонус, це що двадцять. Ой, п'ятдесят бонус, п'ятдесят, получається, треба поповнитись на V I P два і так далі, друзі. То есть. Ось профіль компанії, кому цікаво, можна зайти подивитися. Е, далі, перезарядка, друзі. Для того, щоб зайти на проект, якщо, якщо ви хочете заходити в T R X, можете заходити в T R X, в U S D T. Допустимо, якщо V I P один, то, <clears throat> то десять доларів, якщо V I P два, то п'ятдесят доларів. Для того, щоб поповнитись, копіруємо номер кошелька. Е, скидаємо ту суму, яку ми хочемо поповнитись, нажимаємо «Поповнення счета завершено». В течение від одного до трьох минут, друзі, кошти прийдуть вже вам на баланс. І так само, друзі, точно так само поповняється з T R X. Ось, дивіться, копіруєте, поповняєтесь і все, без всяких проблем. Е, і так, звісно, ми, друзі, будемо обов'язково робити виплату з проекту. Ось тут у нас є «отзывать». Тут можна скачати приложення, кому цікаво. Е, також у нас тут є, дивіться, теж приложення. Е, далі у нас тут показується уведомлення, то есть, дивіться, е, войти, щоб отримати бонус. Давайте я сьогодні перший день, виходить, як війшов вже. Войти сейчас, нажимаємо успіх. Все, дивіться, нуль двадцять я опять отримав бонуса. Завтра зайду, друзі, опять отримаю бонус, виходить. І так, давайте вернемося назад. Е, далі, д- д- що тут у нас є по проекту? Е, також техподдержка, е, уведомлення.
Тут будуть показуватися у нас увідомлення про виплату, друзі. Е, і так, давайте перейдемо е, у мій аккаунт. Ну, у мій кабінет, зараз я вам покажу, дивіться, у мене е, шістдесят п'ятдесят. Давайте я виповню на сьогодні своє завдання. Ось мої завдання, нажимаємо завершити, чекаємо, доки завдання виповняється. Все, успішно, дивіться, на сьогодні в мене одне завершене завдання, я отримав два вісімдесят. Е, далі, друзі, давайте подивимося по проекту. Дивіться, тут є наша команда. Як бачите, в мене нуль покамість. Е, ваш реферальний код, ваша реферальна ссылочка. Е, приглашаємо команду, заробляємо як можна більше. Е, дивіться, перший уровень у нас десять відсотків, два і один відсоток. Тобто можна приглашати в команду і отримувати непоганий доход по відсоткам. Е, далі давайте пройдемося по віпам. Тобто віп один, я вам казав, у нас всього десять U S D T, два вісімдесят в день. віп два у нас сто, п'ятдесят у нас є бонус, получається п'ятдесят. Е, віп три триста, це виходить двісті п'ятдесят, віп чотири дев'ятсот і так, друзі, далі. Ось по віпам, дивіться, чим, чим більше віп, тим більша сума виходить доходу. Ось можемо подивитися внимательно, прочитати, кому цікаво. Е, дивіться, тут три тисячі дев'ятсот, то есть тисяча чотириста двадцять п'ять сразу доходу, ось по віпам. Так що, друзі, кому цікаво, можна залітати, заробляти. Е, тут у нас де показується журнал обновлень. Ось по віпам у мене віп один, бачите, шістдесят. То есть, е, вертаємося, друзі, назад. Е, давайте перейдемо в мій кабінет. Ось дивіться, тут так само можна зробити з кабінету перезарядку. Е, отзивати, счет. Давайте подивимося, ось що, дивіться, шістдесят п'ятдесят в мене це мій, виходить, баланс, і два вісімдесят в мене вже доступно, друзі, для виплати. Е, також тут у нас є фінансові записи, можна подивитися, то есть ось е, безплатна реєстрація п'ятдесят U S D T, то есть бонус, і увеличение системы на десять, то есть все, вход десять. Е, скидка на щасливий розіграш нуль тридцять і награды за вход нуль двадцять, то есть і снятие средств, ось два вісімдесят, друзі, буде доступно. Преимущество задачі. Я зараз буду знімати, обов'язково покажу вам. Е, і, і змініть пароль, друзі. Якщо ви не знаєте моє свій пароль чи забули, можете зайти, типа, ну, поміняти пароль, виходить. І так, давайте опять вернемося в кабінет, будемо заказувати, друзі, виплату з проекту. В принципі, по проекту все понятно, проект простенький, мені нравится такий, не треба ото довго бігати по ньому. І так, давайте нажмемо «Отзывать». Ось, дивіться, в мене тут виходить доход е, іде в T R X, як бачите, дивіться. Е, вісімнадцять сімнадцять, то есть. Давайте, друзі, будемо заказати виплату з проекту. Е, давайте вернемося на мій кошелёк. Чекаємо, друзі, доки йде загрузка.
І так, друзі, дивіться, в мене на балансі виходить тридцять T R X. Е, давайте зараз будемо зака- е, ну, отримувати виплату. Нажимаємо "Отримати". Копіюємо адрес кошелька і вертаємось, друзі, назад. І так, друзі, давайте вводимо квоту нашу. Получається, так і вводимо вісімнадцять сімнадцять. Ось вісімнадцять крапка сімнадцять. А- Адрес нашого кошелька, друзі, того, що ми скопіювали. І давайте будемо заказувати виплату. Нажимаємо "Подтвердить". Е, все, дивіться, вывод средств успішен, друзі. Чекаємо, доки кошти поступлять мені на баланс. Мій кошелёк просигналізує про виплату. Ну, буває, не сигналізує, зараз чуть побудемо та й побачимо, в принципі. Все, давайте перейдемо ось е, на мій, получається, фінанс, на мої фінансові записи. Ось подивимося сняття. Все, мінус, мінус два сімдесят дев'ять U S D T, получається. Ось мені прийшло в T R X вісімнадцять шістнадцять, получається. Я заказав вісімнадцять сімнадцять, ну там бачу пару копійочок, бачите, зняло. Е, кошти прийшли, в принципі, дуже швидко, е, без всяких проблем. Ось отчислення при снятті. Перший вывод вже в мене є, друзі. Завтра буду робити опять нове відео. Е, YouTube Shorts коротке. Е, теж буду робити виплату, виходить, з проекту. Е, Давайте, друзі, перейдемо на мій кошелёк. У мене було вроде би тридцять T R X, якщо я не ошибаюсь. Е, да, в мене вже сорок вісім. Ось, друзі, кошти мені поступили без всяких проблем. Так що, кому цікаво, можна заходити заробляти. Всім дякую, друзі, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.